тринадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця дата увійшла в історію Української православної церкви як день обрання її нинішнього предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Тоді предстоятеля було обрано сорока вісьмома голосами з вісімдесяти двох на соборі єпископів Української православної церкви. Собор проходив у два тури у трапезному храмі на честь преподобних Антонія та Феодосія Печерських у Святій Успенській Києво-Печерській лаврі. Участь у цьому соборі взяли правлячі та вікарні архієреї, а також архіпастирі на спокої. Через чотири дні, сімнадцятого серпня, на площі перед Успенським собором Лаври відбулася інтронізація предстоятеля, поставлення його на престол київських митрополитів. Інтронізація – слово, що прийшло у наш вжиток із грецької мови. Воно складається з двох частин – прийменника «ен» – «на» та іменника «фронос» – престол, трон. Таким чином, інтронізація – це церемонія поставлення на престол. Варто зазначити, що у давнину інтронізація не була прерогативою тільки предстоятельського служіння. У давній церкві урочисте поставлення на престол здійснювалося по відношенню до кожного архієрея. Також інтронізація у світському вимірі присутня і при сходженні на престол того чи іншого монарха та правителя. В такому разі вона називається інавгурацією. На Балканах і в грецьких церквах практика інтронізації правлячих архієреїв існує і тепер. Отож, інтронізація – це початок служіння першоієрарха на церковній ниві, а також своєрідне представлення його пастві усій церковній повноті, єпископату, священнослужителям, чернецтву та мирянам. Найяскравішим моментом інтронізації є, звісно ж, саме посадження. В молитві, яка передує цій священнодії, вказується, що новообраний предстоятель сходить на престол київських митрополитів, святителів Михаїла, Іларіона, Петра Могили, Філарета Амфітеатрова, Володимира Богоявленського та інших. Цим підкреслюється історична спадковість служіння першоієрарха Української церкви з місією його святих попередників по кафедрі. Після цього новообраного предстоятеля церкви тричі саджають на архієрейський престол найстарші архієреї. При цьому виголошується багатократний вигук «Аксіос», що в перекладі з грецької означає «достойний». Цими словами церква в усій своїй повноті засвідчує, що поставлений на престол архієрей гідний високого служіння, на яке його покликав подвигоположник і пастиреначальник Господь наш Ісус Христос.
Духовну радість Української православної церкви в день інтронізації блаженнішого митрополита Онуфрія розділили усі помісні православні церкви. До столиці України, Києва, у Лавру, колиску і перлину православ'я на нашій землі прибули ієрархи Вселенського православ'я. Серед них, зокрема, і представник Константинопольського патріархату, митрополит Гальський, нині митрополит Халкідонський Еммануїл. Таким чином, Константинопольська православна церква, так як і Олександрійська, Елладська, Кіпрська та всі інші помісні православні церкви, засвідчили свою духовну радість та молитовну підтримку новообраному предстоятелю і всій Українській православній церкві. І саме тому трагічним є факт, що Константинопольський патріархат і особисто митрополит Еммануїл були ініціаторами подій, наслідком яких стало поглиблення розділення в тілі Христовому, а не анонсоване об'єднання та спокій. Як символ спадковості новообраний предстоятель вдягнув на себе архієрейське облачення свого попередника, блаженно спочилого, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. Також новообраному предстоятелю вручили архієрейський жезл, символ духовної влади та опіки над врученою йому самим Господом паствою. На долю нашого першосвятителя випали надскладні часи. Україні ллється кров, умирають ні в чому невинні люди, руйнуються або захоплюються храми, а люди, що називають себе християнами, стають мішенню для стереотипів, образ, погроз та утисків. Але блаженніший митрополит Онуфрій із мудрістю та стійкістю тримає свій архіпастирський жезл. Функція церкви – вести людей до Бога і до миру. І я намагаюся робити все те, що робили мої попередники. Вони зберігали церкву в тій іпостасі, у якій має бути церква. Вони не перетворювали її на своєрідну політичну організацію. Церква у всі часи, і коли було спокійно, і коли було напружено, і коли війна, і коли ллється кров, завжди кликала людей до Бога та миру, сказав незадовго після своєї інтронізації блаженніший митрополит Онуфрій. Ваше блаженство, київські духовні школи, академія і семінарія завжди пам'ятають ваші слова.
Бог зробив по-своєму, і я підкорився волі Божій, і, несучи цей хрест, дякую Богові. І сьогодні, у десяту річницю вашої інтронізації, ми намагаємося виконувати завіт апостола Павла. Завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте. Така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Духовні школи, а разом з ними і вся ваша паства завжди радіє, молиться і дякує Богові за все. Дякує разом з вами і за вас.